Друзі, всім привіт! З вами Борода на зв'язку. Wargaming додали сьогодні нам такий от розіграш на вищих хижаків. Тому покрутимо, подивимося, наскільки ж він вигідний. Виглядає доволі цікаво, є тут і відпади, і містики, збери їх усіх, також контейнер десятого рівня. Тому подивимося зараз, як буде насипати. А вже в наступному відео, до речі, відкриємо з вами ось таку пропозицію. Ну, не зовсім її. Придбаю контейнер п'ятого рівня, ми з вами дійдемо до десятого, я в цьому впевнений, залутаємо сім з половиною тисяч золота. А також ще прилетіла ось така індивідуальна пропозиція деяким гравцям, і також вона виглядає доволі цікавою. Тому це в наступному відео, а зараз пішли до розіграшу. Нагадую вам про вподобайки та коментарі, а також про те, що прямо зараз проходить розіграш бойової перепусточки вересневої в телеграм-каналі. Тому переходіть за посиланням, долучайтеся до групи, там багато цікавого буде з часом. Зараз не так багато, але як мінімум там є шанс виграти розігра... виграти бойову перепустку. Паде нам перший містичний контейнер за невелику кількість золота. Це файно, щоб він давав якісь гарні нагороди, було би прекрасно. п'ятсот золота. Ну, непогана нагорода відносно його вартості. Я в плюсі. Ха. Це приємно, люблю бути в плюсі. От, і ще одну бойову перепусточку ми з вами розіграємо на етері, який буде десь, я думаю, ближче до кінця тижня. Дивіться, дуже непогано на початку сипить. Я думаю, якщо б от ви так відкривали, то на цьому прокруті третьому можна було б і зупинитися. Але що нам дасть сам контейнер? Дає талісман, ну це не сам сертифікат, це тільки талісман. Тому це нічого фантастичного. І тут також чотири, фактично три нагороди. Ну, таке, щось я розраховував якийсь танчик побачити. Е, якщо ми не виб'ємо танк з контейнер десятого рівня, то окупитися буде, в принципі, доволі проблематично. А хотілося б піти в плюсик. Кожному хотілося б піти в плюсик. Але двадцять три тисячі, знову ж таки, на ту кількість контів, яка тут є, виглядає навіть розумно. Таке враження, ніби ВГ щось подивились на останні свої рулетки, такі думають, боже, та ми творимо люту якусь діч, давайте будемо робити якісь цікаві розіграші. Бо так гравці перестануть заносити бабосики, каже нам. <clears throat> Так, тим часом п'ятий чи шостий прокрут, уже воно трошечки більш відчутно, але ми все ще не позабирали весь оцей шмельц, так сказати. Так, чотири нагороди, типовий, збери їх усіх. Ну, фактично три. Що тут з нецікавого? Ну, аватарки, ціла купа вже їх є. А, ну і оцей от вільний досвід вісімсот п'ятдесят, як жарт якийсь. От забрати би головну нагороду і спокійно собі піти дивитися якесь кіно, наприклад. Або грати якісь бої. Пишіть, що ви е, полюбляєте робити вечором, буде цікаво глянути.
Так, містик, ну, порадуй чимось. М- хм, дуже своєрідний такий сюрприз. Е, ну, в кого немає кредитів, той би дійсності зараз е, обрадувався, <laughs> що він дев'ятсот золота потратив на п'ятдесят тисяч кредитів. Навіть звідси цікавіше вибити півмільйона. Добре, хоча б немає цієї цілої копиці пісочних контейнерів, як вони ото вміють запихати в ці розіграші. Ну, ти останній, щось тут буде двісті золота. О, перших три прокрута були цікаві. Дальше... Дальше інтрига не так уже сильно і розвивається. Відпадики якісь би могли випасти. п'ятсот тисяч, просто півмільйона підняв тільки що кредитів. Ото би так золото дало. Просто на тобі борода, півмільйона золота. Я би, я би був в захваті. Я, мені би сподобалось таке. Так, без танка. Ну що це за неподобство таке? Нам потрібен танк. Нам треба йти в плюс якось. А такими темпами ми в плюс не вийдемо. ікс десять. Три штуки. Бляха. Хоч бери і починай якусь гілочку качати. Ну, у мене там є гілка ЛТшок одних. В ікс десять, типа, прям реально сильно бустять. Так, багато нагород, але чи це щось означає? Це ще нічого не означає. Е, зразу давайте відкриємо містик. Можливо, він хоча б тут нас чимось сто тисяч кредитів. Ну, так собі. Відпад, насправді, міг бути би і такий більш насичений, і більш цікавий. Тобто це такі сумні трішки нагороди. Так, два відпада. Шанс є. Чи побачимо ми танк, чи побачимо велику кількість золота? Ну, ось ключове питання, яке мене хвилює. сто одиниць. Ем, сто одиниць. Ну, це так, дуже сумно, якщо чесно. Ключ із замкненого контейнера і півтори тисячі. Також двадцять вісім тисяч вільного. І ніякого тобі танку, борода. Е, не десять тисяч золота. Ну, таке. Якесь таке воно. Відкручене. Так, добре. М-м- ну, от якби мені не давало аватарку і цей обвісок, а от тільки головні нагороди, то, ну, це би було хоч якось прикольне, мається на увазі, бо, ну, не хочу я вибивати той аватар. Е, а є шанс, що з чотирьох е, мені впаде танк. Ну, так, нема, каже, шансу. Е, тільки талісман. Скільки в мене вже цих талісманів? Тільки шість? Серйозно, це чотири я отримав тільки що.
Бляха, ну хто викрутив розіграш? Кому випадали оці контейнери? Ну танк був там, бо я розраховував прям з чотирьох то контів отримати один танчик. І що саме сумне, зараз я розумію, що я вже однозначно, ну типу прям однозначно, в мінусі при недорогій вартості розіграшу, при непоганих, ну, начебто, на перший погляд, всередині нагородах, ну, крім цього анімованого аватара, хвойний ліс. Якийсь хвойний ліс, а не хвойний. Перепрошую, звичайно. Але навіщо пхати цей аватар? Я не розумію. Так, відпад, ну що, просто, типу, хто пам'ятає такі відпади? Ну, ну що це? Ну це збери їх усіх натуральний, бо це просто талісман, це просто тисяча вільного досвіду. Віднімаємо їх, і оцих три перших нагороди це, це збери їх усіх. А відпад це, ну, доволі крутий ще донедавна контейнер. дві п'ятсот і дві. Ну, понятно, що вже докручимо в будь-якому випадку. Хоча б не дай мені того сніговика. Я тебе прошу, побережи моє золоце. Ой, сніговик, льодовик. Куди мені тебе поставити? На танк, який зараз випаде, тебе і поставлю. Ну, це жах. Це просто жахіття. тридцять дев'ять тисяч. З п'ятдесяти дев'яти. Бляха, та я прям... Я прям взагалі нічого не вибив, виходить, чи що? Там п'ятсот золота було, то, то в дійсності на тих п'ятисот треба було і спинитися. Добре, підлутали якихось трішечки цих сертифікатів. І це вже можемо обміняти триста п'ятдесят. І того п'ять вісімсот. Ну, хоч буде що зимою позливати. Вже буквально залишилось якихось чотири місяці. Так, ну що? Ну, інтриги насправді ніякої немає. Я отримую танчик. Ні, який би танчик я хотів? Є один, який би я хотів. Бляха, воно тут не в табличці, воно тут в такому списку. Я хочу ей ем ікс. Я знаю, що він нібито не дуже, але в мене просто його немає. Тому поповнив би хоча б колекцію, і я би вже був трішечки більш щасливим. сто двадцять перший Б. Е- гарний танк, який недавно був в продажі за двадцять тисяч золота. От, тому, якщо у вас не було би цього танчика. До речі, ну, в кого немає великої кількості десяток, цей розіграш може крутити так більш спокійно, ніж я, тому що е, мені не, не пощастило, мені не сипало великої кількості нагород, але, ну, е, двадцять тисяч та, я потратив і Умовно, за двадцять дістав сто двадцять першого. Що десь, напевно, що розумно. Ну, кожен, звичайно, робить вибір сам для себе, крутити йому чи не крутити оті всі е, розіграші. Декілька перших прокрутів, я вважаю, сенс зробити точно є, тому що, ну, можна піти в плюс, та? Тобто з перших трьох прокрутів можна піти в якийсь плюсик. Якщо б мені з тих двох боксиків випав танк, ну, це б було прям е, люто і імбово. От, ну, в мене вийшло ось таке відкриття. Завтра будемо, кажу, крутити ось ці контейнери в наступному відео, точніше, і ось ці контейнери будемо відкривати, подивимося, що там в тих мегаконтах, бо треба якось е, золотий баланс свій е, відновлювати, так би сказати. Е, друзі, дякую вам за перегляд. Надіюсь, сподобався даний відосик. Якщо так, то протискайте вподобайку. Якщо раптом не підписані на канал, обов'язково підписуйтесь. Напишіть для просування е, контенту, відео, е, коментар, декілька слів, бажано сім <laughs> хоча б. Е, і нагадую про розіграш в телеграмі. Ну і на стрімі. На наступному етері також буде розіграш. Розіграємо ще дві бойові перепустки вересневі. Одна в Т Г, друга на етері. На етері. Тому е, всіх обняв, припідняв. З вами, як завжди, був Борода. І до зустрічі!